Повноцінно жити в кріслі колісному. Історія Миколи Подрезана про розвиток реабілітаційних послуг в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яності роки, свої проєкти та колег. Микола Подрезан народився п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у Києві. Має дві вищі освіти – інженер-будівельник та режисер масових дійств. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року отримав травму хребта, після якої пересувається виключно в кріслі колісному. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року реалізував свій перший благодійний проєкт – шестигодинний телемарафон «Міжнародний день людей з інвалідністю тисяча дев'ятсот дев'яносто три» на першому каналі національного телебачення. Після цього створив і реалізував багато різнопланових соціальних і благодійних проєктів та програм. Протягом десяти років Центр реабілітації, співзасновником якого був Микола Подрезан, надав допомогу приблизно п'ятисот особам. Серед них була і Раїса Панасюк, надалі перша уповноважена з прав людей з інвалідністю при уряді України, котра назвала пана Миколу своїм наставником. На сьогодні Микола Подрезан разом зі своєю дружиною Наталією Грязновою побував на кріслі колісному в шістдесяти чотирьох країнах на шести континентах і подолав літаками, потягами, автівками та пароплавами понад двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Головною метою цих мандрівок були численні зустрічі, розповіді про Україну та українців-українок, вивчення сучасних методів фізичної і соціальної реабілітації, а також створення архіву ефективних реальних прикладів адаптації доступності пам'яток, закладів культури та історії для можливості відвідин їх особами з інвалідністю. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну пан Микола тимчасово перебуває у Ляйпцигу, Німеччина. Там він намагається мірою сил та можливостей допомагати Україні та українцям-українкам, беручи участь у проукраїнських благодійних, протестних та волонтерських акціях, доповідаючи на публічних заходах, спілкуючись з пораненими українськими військовими, проводячи мотиваційні інформаційні виступи як у Німеччині, так і в інших країнах Європи. Микола Подрезан нагороджений державними нагородами, орденами за заслуги другого і третього ступенів, почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за заслуги перед Зе Ес У, знаком «Почесний працівник туризму України», Міжнародним благодійним орденом Святого Станіслава третього ступеня. У липні дві тисячі четвертого року в Києві Микола Подрезан ніс олімпійський вогонь під час першої в історії Олімпійських ігор навколосвітньої естафети Олімпійського вогню. Три персональні досягнення Миколи Подрезана занесені в Національний реєстр рекордів України, член Національної спілки журналістів України.
Мамо, тату, все добре. Я зламав хребта. Лист моїм батькам передали друзі. Батьки були вже не молоді, тому я дуже переживав, як вони сприймуть цю звістку. В Талліні, де потрапив в автомобільну аварію, я пробув у лікарні близько трьох тижнів. Повертався додому в багажному відділенні літака. Далі були три місяці в реабілітаційному відділенні Київського інституту нейрохірургії. Моя мама ночувала в палаті на підлозі біля мого ліжка майже сімдесят ночей. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Ліків, засобів гігієни, техніки не було. Все трималося на професійному подвигу лікарів, середнього та молодшого медперсоналу. Лікарі й медичні сестри зробили для мене все, що могли і мусили, але на той час таких понять, як комплексні реабілітаційні центри і реабілітаційні послуги, не існувало в пострадянській Україні. Відновлення людей після травм проводили в лікарнях і спеціалізованих санаторіях. Це, як правило, були лікувальна фізкультура та різні види фізіопроцедур. Вже пізніше, коли вивчав принципи реабілітації за кордоном, я зрозумів, що для цього є навіть окремі спеціалізації в медицині, як, наприклад, ерготерапевт. Проте в Радянському Союзі їх просто не існувало. До травми я був успішним інженером, офіцером строкової служби, писав дисертацію в науково-дослідному інституті. Потім мене захопила творчість. Я став відомим в Україні диджеєм, закінчив вищий навчальний заклад творчого спрямування. Мене навіть запросили працювати в управління культури Київського міськвиконкому. З показовими виступами як лектор чи член журі я об'їхав увесь Радянський Союз. Повернувся я з лікарні не в свою квартиру, а до батьків. Тоді мені було тридцять вісім років. Усе життя попереду. Втім, після травми я зрозумів, усе, що було, позаду, і потрібно будувати нове життя. І підійшов я до цього як справжній інженер. Моєю реабілітаційною бригадою стали сім'я та друзі. В мене була табличка «Графік процедур для реабілітації». Мій батько контролював процес. Я ставив галочки по кожному виконаному пункту. Друзі займались пошуком необхідних медикаментів, вітамінів, що в ті часи були неймовірно дефіцитними. Оскільки тоді майже нічого неможливо було купити, вони забезпечували мене й саморобним обладнанням. Мені пощастило. На третій день мого першого після отриманої травми перебування в інституті нейрохірургії до мене завітала на той час методистка лікувальної фізкультури Наталія, яка в майбутньому назавжди змінила моє життя.
Чому саме я? Вже через рік інтенсивної та невтомної роботи над собою з допомогою Наталії я почав пересуватися вертикально. Коли одного ранку я вперше вийшов на кухню на ходунках, мама від несподіванки опустила посуд. Це була перемога для всієї моєї реабілітаційної бригади. Я думаю, ключовим фактором тоді також став мій настрій. Я ніколи не запитував, чому саме я? Навіщо жити далі? В мене була мета, і я до неї йшов, враховуючи нові умови свого стану. Пам'ятаю, як радісно написав друзям перед від'їздом до санаторію в Слов'янськ, що в мене вже працюють, тобто змикаються коліна. Але по дорозі до вокзалу я в'їхав на кріслі колісному в ямку на дорозі і випав уперед. Після цього я не помітив нічого підозрілого, тільки посміявся. Щойно приїхав у санаторій, як друзі одразу попросили похизуватися прогресом у реабілітації. А я вже не зміг піднятися. Перелом щиколотки. Я втратив змогу ходити назавжди, але тоді ще про це не знав. Я продовжував вперто й інтенсивно працювати над собою, проте минав час, а нічого не змінювалось. Я запитав себе: ти хочеш продовжувати боротися з інвалідністю без гарантованого результату, чи почнеш жити повноцінно, але на візку? Я обрав друге. Ми змінювали людей за десять днів. Протягом наступних років я проходив стажування і вивчав, як працюють реабілітаційні центри за кордоном. Побував у Швеції, Великій Британії, Сполучених Штатах Америки, Нідерландах, Німеччині, Македонії. В Україні не було закладів, які надавали би комплексну допомогу людям з нещодавно отриманою інвалідністю, як це відбувається в інших країнах. Я розумів, що тут зможу бути корисним і справді змінити на краще життя людей. Разом із Наталкою, на той час уже дипломованою фізичною реабілітологинею та моєю дружиною, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ми створили міні-центр фізичної та соціальної реабілітації. Центр працював впродовж десяти років при київському санаторії «Жовтень». Він увібрав у себе все найцікавіше з того, що ми побачили за кордоном. Закордонні та українські благодійники допомагали нам із обладнанням, засобами гігієни. Головним завданням закладу було змінити ставлення людей до життя та до самих себе. Впевнено можу сказати, що за десять днів ми змінювали людей. В центрі діяло правило – тільки повна самостійність. Жодні родичі, батьки, сестри чи будь-хто інший не мали права перебувати в центрі разом із клієнтом.
Під час кожного заїзду в нас було чотири-шість курсантів, інколи більше. А волонтерами були найкращі студенти медичних училищ, інструкторами – досвідчені і самодостатні хлопці та дівчата з активною життєвою позицією на кріслах колісних. Я пишаюся, що багато людей на кріслах колісних, які сьогодні є визнаними лідерами громадських організацій по всій Україні, пройшли перший вишкіл саме в нашому міні-центрі реабілітації. Мені дуже приємно чути від них подяку за те, що смак від громадської діяльності, можливості отримувати задоволення від благодійної і волонтерської роботи відкрив їм саме я. Ви з нас спецназ готуєте? Я часто відвідував українські санаторії і зустрічався з безліччю дівчат і хлопців, жінок та чоловіків, які не бачили для себе життєвих перспектив. Була одна молода дівчина, яка жила на п'ятому поверсі і виїжджала тільки в лікарню на руках тата і друзів. Ні про які зустрічі з чоловіками, стосунки, кохання чи секс не йшлося. А все це частина повноцінного життя, причому вкрай потрібна кожній людині. Вона виривалась хіба в санаторії на три-чотири тижні, а потім назад до тюрми, додому. Таких дівчат і хлопців були тисячі. Тому я почав розглядати реабілітацію у ширшому сенсі. Тоді в мене зародилась ідея організувати конкурс «Міс Україна на візку». Я завжди виправляю, коли його називають конкурсом краси, оскільки передовсім це про особистість. Я хотів показати суспільству жіночу ідентичність, а не тільки крісло колісне, яке всі звикли бачити перш за все. З іншого боку, я прагнув виховати в цих жінках дух боротьби, навчити перемагати і спокійно ставитися до поразок. Оця філософія радянської людини «Ой, бідна, прикута до візка дівчинка, біднесенький хлопчик, покараний долею», мене, відверто кажучи, завжди дратувала. Особливо, коли мене запитували, як на такому конкурсі можна вибирати тільки одну переможницю, адже інші змушені будуть переживати поразку. Люди з інвалідністю постійно викликають жаль. Саме з цим я взявся боротися. До конкурсу була серйозна підготовка, постійні репетиції, насичений графік. Дівчата іноді аж нарікали жартома: «Ви що, з нас спецназ готуєте?» Але так треба було. І в першу чергу для них самих. Наступними роками я почав організовувати конкурс «Лицар України на візку». Звичайно, для лицарів жодних поблажок теж не було. З часом обидва конкурси стали міжнародними.
Я не вірю в громадські організації пострадянського простору. Що я можу сказати про громадські організації дев'яностих? Конкуренція, боротьба за переважно мізерне фінансування та гуманітарку, дефіцит кваліфікованих, досвідчених управлінців. Ясна річ, я говорю не про сто відсотків організацій, а про тенденції. Деякі з них більш-менш, а деякі суттєво допомагали людям у вирішенні їхніх проблем. Проте міняти принципи, підходи, погляди суспільства на людей з інвалідністю їм майже не вдавалося. А без цього, без розуміння кожним громадянином України, що люди з інвалідністю є такими, як і всі інші, різними, але рівними, успіх повноцінної інтеграції людей з інвалідністю в суспільне життя неможливий. Тому я не маю великої довіри до громадських організацій пострадянського простору, але вірю в молодих людей, освічених, динамічних, енергійних, проєвропейських, які зараз змінюють громадський сектор. Свого часу громадські організації нічим не допомогли мені. Коли я отримав інвалідність, то мав відчуття, що я єдина людина з інвалідністю в країні. На мене ніяк не вплинув досвід попередніх поколінь людей з інвалідністю. Ніщо не було пристосовано до життя на кріслі колісному, жодної інформації не знайти, якісного технічного реабілітаційного обладнання катма. На це накладалися ще й нескінченні бар'єри в житті, непристосований транспорт, бордюри на вулицях, відсутність пандусів, ліфтів, обладнаних туалетів, нескінченні вузькі двері та сходинки, сходинки, сходинки. Я не бачив, точніше не відчував на собі роботи громадських організацій в Україні на той час, тому знову ж таки пішов своїм шляхом. Перебуваючи в лікарні після травми, одного дня я почув по радіо, що Організація Об'єднаних Націй визначила третє грудня Міжнародним днем людей з інвалідністю. Я це запам'ятав. Зустрівся потім зі своїми друзями і кажу, треба щось робити. Потрібно почати масштабно говорити про проблеми людей з інвалідністю. Так у нас з'явилася ідея провести загальнонаціональний телемарафон до Дня людей з інвалідністю. Я подумав, чому б не поділитися своєю ідеєю з президентом України? Написав на друкарській машинці листа. Батьки занесли його в офіс, і вже через тиждень зі мною зв'язалась адміністрація президента. І ось уперше в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році шість годин поспіль відбувається телемарафон про і для людей з інвалідністю. Ні, для всіх громадян України.
Коли ми готували ефір, я одразу сказав режисерам: тільки давайте не про відсутність бинтів і малі пенсії. Це не специфічна проблема людей з інвалідністю. Низький рівень життя – це проблема усіх громадян України. Я дуже радію, що до мене дослухались, і протягом телемарафону піднімались справді важливі для людей з інвалідністю теми, які впливають на якість їхнього життя. Дякую за номер чотири. Чекаю на номер п'ять. Завдяки телемарафону я зрозумів, яким важливим каналом інформації є телебачення, як багато важить інформація для людей з інвалідністю та як її бракує. З власного досвіду знаю, як негативно її відсутність впливає на якість життя людей з інвалідністю. Тож це спонукало мене створити у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році фонд інформаційної підтримки. Чому інформаційної підтримки? Інтернету тоді ще не було. Мені тридцять вісім років, дві вищі освіти, є друзі та зв'язки. Інформація в країні безкоштовна. Якщо не знайду спонсорів, що оплатили б папір, конверти і телефонні послуги, значить я нульовий, і мені пора в будинок для літніх. Так розпочалась моя громадська діяльність. Я дуже швидко знайшов однодумців по всій Україні. Більшість із них долучились до команди після проходження реабілітації у центрі. Як ми поширювали інформацію без грошей та інтернету? По-перше, телефоном. Наприклад, була одна жінка з Кривого Рогу, Зіна, яка проходила реабілітацію в нашому центрі. Я підійшов до неї і попросив: «Зіночко, будь ласка, дай своєму лікарю свій номер телефону. Коли з'являтимуться нові пацієнти з травмою хребта, нехай телефонують тобі. Розкажеш їм, куди йти, як отримати довідку, вибрати візок тощо». Вона з радістю погодилась. Ви не уявляєте, скільки добра вона зробила людям таким чином. І таких, як Зіна, з'явилося багато по всій Україні, особливо в маленьких містах. Так ми будували мережу підтримки, а ці телефонні розмови рятували життя. Протягом років раз на місяць я видавав безкоштовні інформаційні збірки на вісім сторінок накладом у п'ятсот, потім у тисячу екземплярів. Такі собі аргументи і факти, тільки для людей з інвалідністю. Зараз просто відкриваєш браузер і шукаєш будь-яку потрібну тобі інформацію. Раніше було по-іншому. В газетах, які видавались для людей з інвалідністю, багато місця відводили під гороскопи, кросворди і зустрічі з провидицею Марією Стефанією.
А в моїй збірці була тільки справді важлива та корисна людям інформація. Конверти й папір ми отримували від спонсорів. Збірки відправляли всім. І в адміністрацію президента, і в Верховну Раду, і в органи місцевої влади, і, звісно ж, самим людям з інвалідністю. На цих збірках був відрізний талончик. Його потрібно було відрізати, поставити дві цифри. «Дякую за номер чотири, чекаю на номер п'ять» і надіслати мені назад. Так я знав, що людям потрібна моя інформація і що вони чекають на наступний випуск. Готував збірки я сам. Моя дружина возила їх на друк, а потім на пошту. Усі вони були анонімними. Я навіть не ставив на них прізвища. Підписувався просто «редактор». За життя варто боротися. Згодом я почав випускати збірку «Натхнення» для творчих людей. Одного разу я отримав листа з села у Вінницькій області від молодої дівчини. «Доброго дня. Дізналась про вашу творчу збірку. Пришліть мені, будь ласка, примірник». Я відправив їй. Потім вона прислала мені вірші для публікації. Дуже непогані були. І так ми з нею почали листуватися. До того вона закінчила інтернат у Цюрупинську. Це був інтернат четвертої категорії для дітей із найважчими формами інвалідності. Одного разу ця дівчина спитала мене, що мені робити? Мені двадцять три роки. Якщо залишуся в цьому селі, то тут і зустріну старість. Я просто звелів їй переїжджати до Вінниці, до великого міста. У Вінниці на той час у нас уже була місцева координаторка, знайомі, які й допомогли їй переїхати. Потім я запросив її в тур Україною. Ми такі ж, як і ви. Протягом років ми з цим проєктом проїжджали по близько дванадцяти тисяч кілометрів країною, проводячи понад триста заходів, спортивні змагання, тренінги, фото, художні виставки та багато іншого на площах міст, у палацах і будинках культури, в інтернатах, у військових частинах, навіть у колоніях для неповнолітніх. Це був проєкт не для людей з інвалідністю, а для всіх громадян України, особливо для молоді. Після такого туру ця дівчина сказала мені: «Яка ж гарна Україна! За життя варто боротися!» Її слова я запам'ятав на все життя. Мені пощастило стати її наставником по життю, допомагати в навчанні, стажуванні і, зрештою, в заснуванні власної організації. Її шаленим кар'єрним успіхам я радів як своїм.
Наша дружба з нею протривала все життя. Цю дівчину звали Раїса Панасюк. За роки нашої дружби з розгубленої дівчини, що не знала, як прожити своє життя, вона перетворилася на державну діячку. Нині Раїса – почесна громадянка міста Вінниця. Її ім'ям названо створений нею надсучасний Вінницький муніципальний центр реабілітації «Гармонія». Світла їй пам'ять. Планета Земля. Погляд з інвалідного візка. У дві тисячі одинадцятому році я розпочав свій проєкт «Планета Земля. Погляд з інвалідного візка», котрий продовжую і сьогодні. Їжджу за можливості різними світами, вивчаю адаптацію для крісла колісного закладів культури та історії, музеїв, храмів, заповідників тощо. Як інженерові мені одразу зрозуміла конструкція пандусу, ліфта чи підйомника. За можливості я не тільки фотографую чи фільмую прилади, а й сам відвідую ці цікавинки. Після того, як проєкт узяли під патронат українські дипломати, які почали допомагати з організацією зустрічей та контактів за кордоном, мої приватні поїздки перетворилися на своєрідні відрядження. Цьому ми були дуже раді. За ці роки відбулося безліч зустрічей із українською діаспорою, студентською молоддю, представниками владних та реабілітаційних структур, громадських організацій та із пересічними громадянами у шістдесяти чотирьох країнах світу. Мені пощастило реалізувати свої напрацювання щодо доступності в Україні, хоч і, на жаль, в досить невеликих об'ємах. Мій час обмежений. Усі мої проєкти були інноваційними, бо була потреба ставити перед собою, моїми помічниками та однодумцями складні завдання. Візок не повинен заважати людині з інвалідністю прожити цікаве і корисне життя. Мені не заважає. А якщо моя діяльність корисна комусь, то мені це дуже цікаво, та й по-людськи приємно. Я поспішаю жити, бо мій час обмежений. Вік і давність травми беруть своє. Я небагато про що шкодую у житті. Шкодувати – це тільки їсти себе зсередини. Якщо не можна йти ліворуч, треба йти праворуч. Про що мені шкодувати? Мені вдалося змінити на краще долі чималої кількості людей, і тепер вони живуть повноцінними, активними життями. Неодноразово я чув від людей: ти й твої колеги-однодумці проводите реабілітацію не тільки людей з інвалідністю. Ви спонукаєте здорову людину реабілітуватися перед самою собою. Доля й моя робота подарували мені знайомство та спілкування з безліччю достойних та цікавих людей з великої літери.
Я об'їздив усю Україну, відвідав безліч цікавих місць на планеті, де почувався українцем, мав можливість показати великій кількості людей різних націй свій блакитно-жовтий прапор і розповісти про нашу найкращу в світі Україну, наш незламний, непереможний народ. Сьогоднішні можливості людей з інвалідністю жити повноцінно і незалежно не до порівняння з реаліями дев'яностих, але ці можливості напряму пов'язані з прикладеними зусиллями. Люди на кріслах колісних, які називають мене вчителем та старшим другом, самі вже допомогли й допомагають боротися з життєвими негараздами та проблемами безлічі інших людей. Це надважливо саме зараз, коли через жорстоку війну людей з інвалідністю щоденно додається без міри. Разом з Україною я сумую за втратами та радію перемогам. Я маю можливість дозволити собі жити спогадами, але попереду, особливо після перемоги, безліч роботи.